Вправа сім. Марко, Тетяна та Оля продавали смаколики, збираючи кошти у благодійний фонд. Разом діти зібрали вісімсот гривень. Марко зібрав тридцять сім відсотків цієї суми, Тетяна зібрала вдвічі більше, ніж Оля. Скільки коштів зібрав кожен із друзів? Ну що ж, задача не сильно проста. Для початку дізнаємося, скільки Марко у нас е, зібрав коштів. Він зібрав тридцять сім відсотків від всієї суми, від вісімсот гривень. Ну як нам знайти, скільки це буде? Записуємо перша дія. Якщо ми вісімсот поділимо на сто, то це ми дізнаємося один відсоток, а нам таких відсотків треба тридцять сім, то множимо результат на тридцять сім. І це дорівнює вісімсот, що ділиться на сто, це буде вісім. вісім, що множиться на тридцять сім, це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно, можна і стовпчик. вісім помножити на три – це двадцять чотири. Тоді вісім помножити на тридцять – це буде двісті сорок. Гаразд, вісім на сім – це п'ятдесят шість. двісті сорок і п'ятдесят шість – це буде двісті дев'яносто шість. Записуємо двісті дев'яносто шість, вийде. В дужках записуємо чого гривень. Це у нас зібрав. Зібрав Марко. Є? Гаразд. Ну що ж, скільки тоді зібрали Тетяна та Оля разом? Потрібно від загальної суми відняти двісті дев'яносто шість гривень. Отже, записуємо друга дія. Від вісімсот гривень ми віднімаємо двісті дев'яносто шість. Отже, якщо б ми відняли триста, то у нас би було п'ятсот, але ми віднімаємо менше на чотири, то у нас буде тоді не п'ятсот, а п'ятсот чотири. Записуємо, що різниця у нас дорівнює п'ятсот чотири. В дужках записуємо чого? Гривні. Ну і записуємо, що це у нас зібрали Тетяна, Тетяна та Оля разом. Гаразд. Ну що ж, а нам сказано лише те, що Тетяна зібрала вдвічі більше, ніж Оля. Ну, щоб далі зробити, давайте ми через рівняння будемо розв'язувати наступну частину. Позначимо через х ті кошти, що зібрала Оля. Записуємо тоді третя дія. Ну і пишемо так, що нехай Оля зібрала Х гривень. Так. Тоді Тетяна зібрала. За умовою вона зібрала вдвічі більше, ніж Оля, вдвічі більше, ніж х. Це буде два ікс гривень. Є? Ну, гаразд. Тоді, але за умовою ми знаємо, що вони зібрали п'ятсот чотири гривні. Ну, зараз складемо тоді рівняння. Записуємо за умовою. Маємо. Ну що ж, записуємо тоді, що те, що зібрала Тетяна, і те, що зібрала Оля, то ми записуємо два ікс додати х має дорівнювати п'ятсот чотири гривні. Так? Ну що ж, х ми можемо записати, що це одиниця, що множиться на х, це буде так само х. А х тут можна винести зліва за дужки. Х виносимо, то у нас буде два плюс один. Ну або два ікси плюс один ікс, або просто х, це буде три ікс. Дорівнює п'ятсот чотири, записуємо. Так? Або х, як я казав, помножити на три, це дорівнює п'ятсот чотири. Є? Ну що ж, як звідси знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х у нас дорівнює. Добуток п'ятсот чотири. Потрібно поділити на відомий множник на три. Гаразд. Ну що ж, записуємо, що х у нас тоді дорівнює. п'ятсот чотири ділимо на три. Давайте мені прийдеться ділити куточком. Записуємо п'ятсот чотири. Так, десь тут п'ятсот чотири, що ділиться на три. Що ділиться? Що ділиться на три. Ну що ж, п'ять ділимо на три, це буде один. один помножити на три, це буде три. Віднімаємо. п'ять мінус три, це буде два, додаємо нуль. двадцять ділимо на три, це буде шість. шість помножити на три, це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять мінус вісімнадцять, це буде два. Ну що ж, дописуємо чотири. двадцять чотири ділимо на три. Це буде у нас вісім. вісім помножити на три, це двадцять чотири. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х тоді у нас дорівнює сто шістдесят вісім. Є? Ну що ж, отже, х у нас сто шістдесят вісім, то Оля зібрала сто шістдесят вісім гривень, а Тетяна зараз порахуємо. Записуємо, отже, Записуємо: Оля зібрала сто шістдесят вісім гривень х. Так. А Тетяна у нас два ікс, то ми два множимо на сто шістдесят вісім, і це дорівнює. Ну що ж, два помножити на сто сімдесят, це було б триста сорок. А тут у нас два помножити на два на чотири менше. То триста сорок мінус чотири, це буде триста тридцять шість. триста тридцять шість. У дужках записуємо чого? Гривень. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки коштів зібрав кожен із друзів, записуємо Марко. Марко записуємо, у нас зібрав двісті дев'яносто шість гривень. Є. Далі у нас Тетяна, записуємо. Тетяна. Отже, Тетяна зібрала триста тридцять шість гривень. Так. Ну і остання Оля. Записуємо. Зібрала сто шістдесят вісім гривень. Ну що ж, ось така складніша задача на знаходження відсотків від числа. Для розв'язку цієї задачі ми використовували рівняння. На цьому вправу завершено.